Перш ніж ляжете спати сьогодні ввечері, промовте ці три прості молитви до Господа. Кожна з них важлива, особливо остання. Перша молитва. Господи, дякую Тобі за Твій захист сьогодні. Незалежно від обставин, сприятливих чи несприятливих, Ти ніколи не залишав мене. Ти вів мене на кожному кроці, і я готовий віддати всю славу Тобі. Друга молитва. Господи, будь ласка, прости всі мої слабкості та гріхи сьогодні, очисти мої думки, мої слова та мої дії. Дай мені чисте серце, готове прийняти завтрашню благодать. Третя молитва. Будь ласка, пильнуй за мною та моєю родиною, коли ми мирно спатимемо цієї ночі. Пошли Твоїх святих ангелів оточити нас і пильнувати за нами. Дозволь нам спочивати в Твоїй любові, подалі від усіх тривог і страхів. Господи, я люблю Тебе, я довіряю Твоєму милосердю та співчуттю. Цього вечора я прошу Тебе дарувати мені мирний сон і небесну втіху. Амінь. Якщо ви готові помолитися таким чином сьогодні ввечері, напишіть «Амінь». Поділіться цією молитвою з кимось, хто вам не байдужий, нехай мир Господній досягне і їх. Щовечора з двадцятої нуль нуль до двадцять першої тридцять ми збираємося онлайн, щоб молитися, читати Боже Слово та піклуватися одне про одного. Натисніть посилання WhatsApp у нашому профілі або напишіть мені «Я хочу приєднатися». Господь ніжно стукає у двері вашого серця. Не пропустіть мир та оновлення, які Він приготував для вас.